Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представники Російського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії провели першу фазу рейду в Білгородській області, підкресливши, що їхня операція зі звільнення країни-агресорки Росії від путінського режиму триває. Нагадаємо, раніше добровольчі військові формування почали проведення операції з демілітаризації регіонів і пройшли кілька населених пунктів. Після чого в Білгородській області вибухнула паніка. Російські пропагандисти навіть говорили про Білгородщину як про зону СВО. В інтерв'ю главреду російський соціолог, автор книг Ігор Ейдман розповів, як довго російські добровольці можуть проводити рейди в прикордонні України, які ризики це створює для Кремля і чи призведуть подібні інциденти до розвалу Росії в доступному для огляду майбутньому. Як ви вважаєте, як довго може тривати те, що відбувається в Білгородській області, чи є у Кремля ресурси швидко придушити цей опір? Наскільки я розумію, основні події там вже пройшли, але для Кремля в цій ситуації небезпечно інше. Подібні рейди можуть відбуватися і в інших прикордонних регіонах і районах. Як ми бачимо, російська влада так і не змогла вибудувати ефективний захист своїх кордонів з Україною, а тому можна очікувати, що такі рейди можуть відбуватися також в Брянській і Курській областях. Не думаю, що подібні рейди будуть підтримані місцевим населенням і викличуть революцію, але тиск на російську владу і військових вони можуть чинити. А в чому буде проявлятися цей тиск? У вирішенні різних військових завдань. Наприклад, в прикордонних областях РФ знаходиться безліч військових об'єктів, які з одного боку можуть піддаватися ударам з боку України або росіян, які воюють на боці України. З іншого боку, подібні рейди можуть призводити до дестабілізації ситуації в прикордонних регіонах, тобто до відчуття, що росіяни беззахисні і відплата за вторгнення в Україну не тільки можлива, але й має місце бути в реальності. Раніше ви заявляли, що Росія буде змушена перекидати до Білгородської області частини з Донбасу та інших окупованих територій України. Про що це свідчить? У Росії все настільки погано з ресурсами? Так, ми бачимо, що у Росії дійсно все погано з ресурсами, як з людськими, так і з озброєнням. І це позначалося на ході війни. Зараз ситуація загострилася ще більше. По ситуації в Білгородській області ми бачимо, що Росія не очікувала удару по своїх областях і цим повністю їх оголила. Зараз їм доведеться зміцнювати свої позиції в прикордонних областях. І це прямо демонструє, що ресурсів у РФ дуже мало. А учасники вторгнення і експерти кажуть, що без загальної мобілізації і повної мілітаризації країни вести війну вони не зможуть. Останнім про це говорив Пригожин, і це зайвий доказ дефіциту ресурсів у РФ. Радикальних дій РФ, звичайно, робити не буде, але якісь війська і частини вони будуть перекидати. Кардинально на ситуацію це не вплине, проте якусь допомогу Україні в контрнаступі ці обставини нададуть. До речі, чи може Путін отримати для себе вигоду з цієї ситуації? Наприклад, як ви сказали, оголосити загальну мобілізацію на цьому тлі. Ми бачимо, що цього не відбувається. Більше того, російська влада не стала цього разу розкручувати цю тему. Швидше навпаки, адже спочатку пропагандистська машина була дещо дезорієнтована, а зараз вони намагаються применшити значення цієї події і запевнити населення в тому, що все добре. Але при цьому пропагандисти вже відкрито говорять, що там нібито знаходяться українські війська і заходили саме українські диверсійні групи. Чи може Путін якось це використати проти України в очах західних партнерів?
Кремль намагається це використати, вже зараз просувають інформацію, що нібито в цьому брали участь американські бронемашини. Але для цього, як я розумію, вже пізно, оскільки це вже нікого не збентежить. І здається, американцям вже глибоко по барабану, де використовуються їхні бронемашини – на окупованих територіях України або на території країни-окупанта. Наскільки вся ця ситуація похитне позиції Путіна? Не думаю, що поки вони якось серйозно похитнуться, більше їх похитне після українського контрнаступу і поразки в ньому російської армії. Тоді позиція Путіна сильно похитнуться, але подібні епізоди не надто масштабні для того, щоб впливати на Путіна. А якщо ці інциденти відбудуться в Курській, Брянській області, тобто стануть більш масовими. Якщо там почнеться реальна війна, то звичайно це буде не надто приємно для Путіна. Але не думаю, що це катастрофічно вплине на нього. А ось якщо Україна, наприклад, візьме Білгород або Курськ, то це дійсно було б ударом. Я маю на увазі, чи може це запустити будь-які процеси всередині Кремля. Ні, подібні рейди – це лише епізод у війні і не варто перебільшувати їхнього значення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.